12 світлин ветеранів російсько-української війни, які після важких поранень знайшли в собі сили через спорт або власну справу повернутись до цивільного життя. Експозицію приурочили до Міжнародного дня людей з інвалідністю. Історії захисників, які через спорт чи відкриття власної справи адаптувалися до цивільного життя, показали у тематичних світлинах. Армен Гарибян та Ярослав Фіногенов після поранень не здались і завдяки постійним заняттям уже стали призерами міжнародних змагань серед ветеранів Strong Spirits Games. Чоловіки активно займаються спортом і виборюють призові місця на всеукраїнських та міжнародних турнірах.
Це донесення до суспільства, що ми такі ж самі, що ми далі продовжуємо боротися, незважаючи на те, що у нас є поранення. Ми виступаємо на міжнародному рівні, прославляємо країну.
Для того, щоб показати людям і суспільству, і ветеранам, що, ну, на отриманих травмах, да, що життя не закінчується, можна продовжувати щось робити, працювати, творити і так далі.
Виставку про незламних захисників приурочили до Міжнародного дня людей з інвалідністю.
Як приклад незламності духу ми презентуємо календар, на якому вони демонструють свої ті можливості, які вони віднайшли для себе після отримання важкого поранення і повернення після війни до цивільного життя. Це хлопці, які є учасниками ігор нескорених, це хлопці, які займаються різними видами спорту, це хлопці, які є переможцями конкурсів на отримання гранту на започаткування власної справи від Українського ветеранського фонду.
Фото незламних ветеранів стали календарем на 2025 рік. Він вийшов накладом 300 примірників. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.